Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном, а потім всипаємо пшоно. Через деякий час додаємо дрібку солі та цукру, змішаний з ванільним цукром. Знову доводимо масу до кипіння, а після того, як молоко закипить, варимо 20 хвилин при частому перемішуванні. Поступово каша густішає, тому що всотує в себе молоко, а частина рідини випаровується при варінні. Коли пройде 20 хвилин, додаємо у каструлю вершкове масло, перемішуємо і відразу вимикаємо вогонь. Гарбузова каша з пшоном готова. Висипаємо кашу у порційний